І тепер змішуємо все разом. Смакота. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні, як завжди, ми будемо з вами готувати з любов'ю. Я поділюсь з вами швидким, простим і дуже смачним рецептом маринованих овочів в 5 хвилинках. Поки там шашличок у вас смажиться, чи, я не знаю, курка, чи стейк, тут хоп, нарізали, підмаринували і вже можна куштувати і смакувати. Якщо цікаво, тоді з вас невеличка вподобайка бонусом за мої старання, ну а ми починаємо готувати. Почнемо з найскладнішого. Нам потрібно підготувати ось цей кабачок. Для цього візьмемо або гриль, або сковорідку гриль, або просто сковорідку, або просто вогонь, або гарячий камінь, я не знаю якийсь. І підготуємо. В мене домашній грильочок, я собі вже його розігрів, а ви вибирайте з того асортименту, що у вас є. Відріжемо дубки, хвостики. І тепер нам треба нарізати його такими крупними шматками. Ось такого розміру. Чому нарізали крупніше, запитаєте ви? Тому що коли будемо смажувати, сік буде втрачатися, і потім, коли ми вже будемо його підмариновувати з іншими овочами, нам вже треба, щоб він не був отак, як тряпочка висіла, треба, щоб він був текстурний, і нам було приємно його їсти. Перед приготуванням злегка збризнемо олією, не солимо, нічого не підмариновуємо. І починаємо смажити. Нам потрібно лише дати решіточку і довести до напівготовності. 2-3 хвилинки на грилі буде достатньо. Поки кабачок у нас охолоджується, ми з вами наріжемо інші овочі. Почнемо, наприклад, з огірка. Відрізали дубки, розрізали його навпіл і тепер ось такими шматочками. Хоч ще немає сезону томатів, але я знайшов таких два жирненьких соковитих томата, гріх їх не нарізати в салат. Тому давайте це і зробимо. Значить, нам, напевно, всі наразі на цю порцію не будуть потрібні. Візьмемо пів томата, виріжемо хвостик, наріжемо крупно. І половинку жовтого. Робимо те ж саме. Переміщаємо все в одну миску.
Екіпаж FPV 152-ї окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
А ви вже задонатили сьогодні? Якщо ні, то саме час це виправити. Всі реквізити, як завжди, в описі під відео, а також ось тут за QR-кодом. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! У вас ще, я ж думаю, редиска є чи нема? Якщо нема, ну тоді не кладіть. Якщо є, будь ласка, редиску. Те ж саме відрізали Хвостики і навпіл. До речі, в цьому рецепті, я думаю, ви вже замітили, нарізається все більш-менш крупніше, тому що це, як можна сказати, не салат, а більше закуска з овочів. То це мариновані овочі, п'ятихвилинка. Ось, тому, якщо ви дивитесь, наприклад, редиска у вас прям дуже така величезна, то в мене така вона плюс-мінус велика, але середня. Якщо вона у вас ще більша, ну то наріжте на 4 частинки. Зубчик чеснику, як завжди, я без чеснику не можу. Роздавили і дрібно нашаткували. Ну і, звичайно, ароматна зелень. По традиції кріп, петрушка, зелена цибуля, її треба багато. Поки сезон, треба її використовувати, гріх цим не скористатися, так? Тому, значить, спочатку ми від цибулі відріжемо ось такі негарні кінчики. А кріп з петрушкою знімемо з гілочок листочки. Нам потрібні тільки листочки. Все це шаткуємо дрібно. По кабачку також треба підрізати, наприклад, цей шматочок не будемо різати, ці розріжемо навпіл, цей також навпіл, а ці можемо дати, наприклад, на 3. Ось так, раз, два. Все з'єднуємо в одній мисці. Далі нам треба це все замаринувати. Для цього нам потрібні, звичайно, спеції та сіль. Я беру від Дрібку любові до овочів та українську сіль з хроном та гірчицею. Склад спецій та всіх інгредієнтів, всіх продуктів, як завжди, в описі під відео, щоб у вас вийшло смачно, а може навіть ще смачніше. Тому по смаку додаємо сюди спеції та сіль, соєвий соус та цукор. Цедра з пів лимона, але візьмемо тільки, як завжди, ви ж знаєте, так? Жовту частинку, біла нам не потрібна, тому що вона гірчить. Катаємо лимон по столу, щоб видалити максимальну кількість соку. До речі, по кислоті тут ваша фантазія. Я беру лимон, тому що мені хочеться дати таку цитрусову нотку, але тут підійде і звичайний оцет, і яблучний оцет, і бальзамічний. Це вже на ваш смак. Розрізали навпіл. І додаємо через руку, щоб кісточки не попали. Олія тут обов'язково, тому що нам вже треба все з'єднати разом. І плюс ці овочі, вони мусять з'їдатися відразу, тобто вони не зберігаються, тому що олія, вона як впливає, вона витягує вологу, і вони потім отак от втрачають свою свідомість, ці овочі. Тому олія з'єднали, перемішали, подали шашликом, з'їли, забули і ще подвійну порцію приготували ще раз. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І тепер змішуємо все разом. 5 хвилинок залишаємо для того, щоб маринад все з'єдналось разом і можна подавати. Продегустуємо.
Смакота. Друзі, обов'язково приготуйте ці мариновані овочі. Це ніби і просто, але неймовірно смачно. І потім напишіть в коментарях, як вам і як швидко вони у вас зникли зі столу. Отут залишу вам відео, подивіться, знімаю їх для вас, рецепти смачні. Ну а я буду прощатися, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, па-па.